Це ніякому разі, перше, не мобілізація. Штурмові бригади формуються виключно з добровольців. Тобто добровольці з числа поліцейських, які проходять службу зараз в поліції, з числа цивільних, які готові будуть служити в поліцейських підрозділах. Наприклад, бригада Національної поліції «Лють», яка формується і формування якого вже розпочалось, буде виконувати не лише поліцейські функції, які зазвичай виконують поліцейські. Ну, наприклад, ви знаєте, на примірі Харківщини, що під час звільнення територій в перших лавах завжди йде ЗСУ, за ними фактично, як ми умовно кажемо, на плечах йде Національна поліція. Тобто ми заходимо відразу на деокуповані території, розпочинаємо роботу щодо стабілізаційних заходів, щодо підтримки громадян, щодо реєстрації кримінальних правопорушень за фактами вчинення злочинів окупантами на цій території період окупації та інших. Тобто це саме поліцейські функції. Однак поліцейські також приймали участь в бойових діях. Це також не для кого в Харкові не для секрет. Наприклад, це підрозділи спеціального призначення, такі як КОРД, полк поліції особливого призначення, рота спеціального призначення «Схід».